Усім привіт, любі друзі! Мене звати Леонід Поліщук. Вітаю на моєму каналі про Євробачення. І зараз ми будемо оцінювати першу репетицію учасників першого та другого півфіналу. І додатковий бонус – це мій топ фаворитів з першого півфіналу після перегляду їх постановок. Я думаю, що моя думка дуже кардинально змінилася. Якщо ви зараз, наприклад, подивитесь мій топ 37, який був опублікований ще місяць назад, ось тут можете згадати, після перегляду репетиції він буде виглядати кардинально по-іншому. Почнемо з представниці Ізраїлю і нагадую, що кожен з вас може підписатися на мій телеграм-канал, де публікуються всі репетиції та фотографії з них моментально. Тож ви будете першими знати всі найважливіші новини Євробачення. Повірте, україномовного порталу про Євробачення. Ну, я не хочу казати, що це найкраще, бо їх існує дуже багато і всі стараються, всі молодці. Але я вас запевняю, що там все дуже якісно подається і ви точно не пожалкуєте. Ось нікнейм і посиланнячка залишу під відео в описі. А ми переходимо до Noa Kirel.
I'm gonna stand you like a unicorn.
Боже, друзі, я вам скажу чесно, я вже бачив цей образ, але зараз, коли я його роздивляюсь детально,
You have no idea. It sounds so good.
наскільки вона гарна та стильна.
We are on the way to the stage and
Вау! Але немає українських танцівниць. Нові люди. А. Дуже якась така масштабна декорація, я впевнений, це буде дивитися в телевізійній версії бомбічно. Наскільки синхронно рухається з танцівниками. О, я не можу дихати. Друзі, вона таке там влаштовувала на сцені, такі танці пекельні, і навіть після закінчення репетиції вона в неймовірному настрої, і по очам я не бачу, що вона там хоч трошечки стомилася, а вона відпрацювала на повні 100. Давайте передивимося ще раз. Я хочу сказати, що репетицію Ізраїлю, Азербайджану та трошки Чехії я вже бачив, тому що я перезнімаю це відео, бо були певні технічні проблеми. Ось так буває. Ну, що я можу зробити? Бо камера іноді мене підводить, світло і все інше. Вибачайте, але я спробую зараз максимально все прокоментувати. Можете вважати, що перші три репетиції – це буде огляд. Але я навіть зараз, ну, щирий, я ж не буду там казати щось кардинально інше і так далі. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку і дякую. По-перше, вона дуже професійно співає.
Кожна нотка чиста, протягує так, як треба. І від студійки не відрізняється. Гарні вії, зуби білющі. Вона має стати обличчям рекламної інтеграції щодо зубної пасти. Класно. Декорація дорого виглядає. Гарно вписалася на цю сцену. Боже, які образи, ось ці штанці. А графіка! Видно, що витратили дуже багато коштів, а ось це набагато краще навіть, ніж у Шанель. В мільйон разів краще. Невже ми маємо нову фаворитку Євробачення 2023? Бо я не знаю, до чого причепитися, щоб прокритикувати. От реально ідеально все по всім параметрам. Голос, постановка, пісня. Хоча, от знаєте, пісня. Пісня могла бути краще. Вона не настільки хітова, але це той випадок, коли номер врятував повністю все, що тепер мені навпаки хочеться це передивлятися дуже-дуже-дуже багато разів. І я запевняю вас, що навіть після такого пісня буде в'їдатися в голову та стане точно хітом, навіть якщо вона спочатку не дуже мені подобалась. Я і впевнений, що і вам, не всім ця пісня зайшла одразу, бо там так багато всього намішано, дуже різні такі посили, подача музична, що трошечки, ну, у мене була дивна реакція, і поні якісь, і танцювальні моменти. Не знаю, що сказати, але зараз, коли ось цим візуалом це все сприймається як якийсь шедевр, не відправити за це смс – це буде гріх. Тож я підтримаю Ізраїль цього року, обіцяю вам. Ми переходимо до репетиції Азербайджану. Вони виглядають дуже молодо і прикольні. От запам'ятовуються, трошки такі кумедні, але те, як вони там проспівали спочатку, мене це не вразило. Їх образи мені не подобаються. Ось ця тканина у формі шарфа, яка звисає позаду. Ні. Старомодний такий стиль, 80-ті. Це ніби зараз і модно, так, але вони це подали не креативно. О, світло, прапор України, блакитний, жовтий. Така відсилочка. Ні. На жаль, але це сумно. І це дуже нудно.
Я не побачив взагалі, що зроблена якась робота масштабна. Так, дизайнерські костюми, які мені не до вподоби, а все інше, постановка тільки світло і якась ще така платформа, на якій вони стоять та співають. Для чого вона? Це можна робити і стоячи на сцені. Я не думаю, що вона якось врятує ситуацію. Пісня не подобається, а номер ще гірше. Азербайджан, вибачайте, ви не маєте цього року пройти до великого фіналу. Ми переходимо далі до Чехії.
You can take your hands back.
Що з вами?
No one's my voice that we're not your dolls, we're not your dolls.
Дівчатка, ви мене шокували з перших секунд. От ви послухайте, як вони жахливо вступили по вокалу. Це крінж.
You can take your hands back. No one's my voice that we're not your dolls, we're not your dolls.
І отут студійка, яка величезна різниця. Як вони збираються витягувати? Я не думав, що може бути настільки погано. Що за образи? Дівчата, я не знаю, чому вам весело.
We got it. We did our first rehearsal sound check, and
Це було погано. Бачу, Олеся стоїть. Ну, давайте ще раз передивимось, і <laughs> я спробую поділитися своєю думкою.
You can take your hands back.
Ось ці коси довгі, що це?
No one's my voice that we're not your dolls, we're not your dolls.
Мені не подобається колір. Вони губляться на сцені, вони не виглядають яскраво та цікаво. От кліпи в образі — це була вишка, і я думаю, переплюнути це буде неможливо. Молодець композиторка, яка зробила їм цю відеороботу. А це темний номер, ми не твої ляльки, написи на фоні, якісь силуети, очі, обличчя. Це все? Ось ці якісь бантики, що в кросівках, серйозно? Ні, це не рівень, і зачіски такі прості. Дівчата, вибачте. І от я тут ще бачу фотографію. Подивіться, будь ласка, на цю світлину. Ось ці бантики виглядають ніби кров на білих костюмах. І у мене одразу така дивна асоціація, ніби вони вирішили передати от війну, бо навіщо співати українською мовою приспів цей? От як ви думаєте, що у них в голові, коли вони співають українською на сцені Євробачення? Про що вони думають? Який меседж вони хочуть передати найголовніший?
От ще одна світлина, і я тут не бачу жодних натяків на війну, яку розв'язала Росія на територію України. Хоча борщ у кліпі, українська в приспіві. І ще найжахливіше, друзі, організатори EBU підписали їх репетицію, знаєте як? От вгадайте, вони підписали це як слов'янське сестринство. Слов'янське сестринство. Я не знаю, що має статися, щоб люди зрозуміли, що, наприклад, українці та росіяни, вони ніколи не були ні братами, ні сестрами, не були, не є і ніколи не будемо. І навіщо просувати ось ці наративи сестринства? Вибачте, але це суцільний крінж. Я розчарований репетицією, мені це не подобається. Вокал поганий, образи не пропрацьовані, пісня класна, але виконана дуже слабко. Ми переходимо далі. Так, Нідерланди я ще не бачив, це буде моя повністю перша реакція. Ну, у них такий цікавий образ, вона така сексуальна тут. Вау! Подобається, от запам'ятовується, вони такі щирі. Не знаю, як це може не чіпляти. І пісня, я дуже часто її слухаю, дуже подобається вайб та настрій. У чорному. Як стримано. Бачу, типу, як бігова доріжка, і вони по ній йдуть. Прикольно. Колись, до речі, щось схоже вже було від Нідерландів на Євробаченні. Лаконічно, ніби гарно співають. Створена певна приємна атмосфера завдяки цьому диму. Вони такі
Hi.
This was our first time
щирі.
It was so nice.
and it was amazing. It was really
Не знаю, мені сподобалось.
I have no clue what was happening with all the cameras and things, and it was definitely different than, doing it at home, but it was like really cool to like experience the whole full shebang and yeah.
Проте я розумію, що вони можуть не пройти до великого фіналу, бо чогось не вистачає, якогось вибуху. Сподіваюсь, ми просто цього ще не побачили в рамках першої репетиції, саме з цього відео, яке для нас доступне.
Oh, so excited.
Я хочу вірити в те, що на останньому приспіві там буде вибух і вокальний, і візуальний. Я бажаю їм успіху, пісня класна і не розчарували. Приємні емоції. Ну що, готові? Зараз будемо дивитися репетицію ще одного фаворита. Це Фінляндія.
Ei, haluun olla sekasin ja vapaa huolistani.
Мені так подобається його животик. От я люблю, коли є що почіпати. Він настільки харизматичний, веселий, такий на своєму вайбі, і цим запам'ятовується. Він навіть набагато цікавіший, ніж Лорін, от я вам скажу чесно, по образу. Подобаються ось ці яскраво насичені зелені та рожеві кислотні кольори. Так, це що, якась кабінка туалету? О, наскільки класно ось цей величезний силует на фоні. О!
Наскільки це професійно, відпрацьовано. Так яскраво.
Yeah.
Клас, це може підбурити Європу, голосувати за них активно, подарували настрій.
Yeah, it's great. I like it.
Настільки сподобалось. От я хочу ще раз передивитися саме от постановку. Костюми 10 з 10, настрій 10 з 10, харизма також 10 з 10, пісня 10 з 10. Вона позитивна. А які мінуси? От давайте спробую зараз побачити мінуси. Ну, напевно. Так, поки складно, я вишукую. Боже, він прям розламав цю дерев'яшку. Це ж треба. Вау! От вони не бояться, вони роблять справжні вирій емоцій на сцені, вибух, ризикують, ламають щось. От так має бути від кожного артиста.
Yeah.
Можливо, перебільшили дуже багато таких різнокольорових було бекграундів, занадто якось насичено.
Yeah, it's great. I like it very much.
Можна було б зробити менше кольорів, але в цілому це ідеально, і я думаю, що у нього після перегляду перших репетицій, от особисто від мене хочу сказати, у нього більше шансів на перемогу, ніж у Лорін. А ми переходимо далі. Так, хто у нас тут? О!
Hi guys, I'm Riley from Denmark. About to do our first rehearsal on stage, and I'm super excited, a little bit nervous.
Данія! А що по образу? Це серйозно? Це його вишка? Кольори схожі, як у Чехії. Я від нього очікував щось стильніше, чесно. Розчарування. Ой, якась декорація. Ну, схоже було у Розелін минулого року від Вірменії, але тут набагато гірше. Там це було цікавіше. Але співає нормально. По суті, просто буде як все в кліпі. Могли щось вигадати нове. Не подобається.
Thing I just threw on.
Так, все, мені набридло навіть це дивитися.
My costume is still being made, so I'm excited to see that hopefully on the next rehearsal.
Дуже поганий образ щодо костюму.
But yeah, positive.
Він мені подобається, він дуже приємна людина, але постановка. Так, переходимо далі. Так. О, Вірменія! Друзі! Я знаю, дуже багато вірмен мене зараз дивляться. Hello, Armenia! I'm glad to see you. <gasps> Який витончений образ. Класна дизайнерська сукня. Знову якась декорація, коли це вона залізла? Куди? Що це?
Excited to be here. I'm about to head on stage and do my first rehearsal.
О! Так, покажіть вже. Образ 10 з 10. Гарнюня.
Вау, такого ще не було цьогоріч. Схоже було у Болгарії, у Вікторії. Там ще був пісок, але тут все набагато краще.
Wait, it was really emotional. I'm like shaking.
Друзі, я дуже радий, що вставка була без нарізок, як це у Лорін. І я завдяки цим секундам, може 10-15, я пережив ось емоції цієї пісні, і настільки мені це сподобалось щиро. Я часто її слухаю, цю пісню в навушниках, коли мені погано. Зараз не дуже легкі часи, і сьогодні у мене день не дуже класний, завтра у мене усний іспит в університеті, я дуже хвилююсь. І якось дуже багато всього навалилося, і ось ця пісня, це те, що треба. Як вона чисто співає, як вона це робить, я не знаю. Відчувається професіоналізм найвищого рівня. Треба ставити Вірменію в топ-10, треба обов'язково. Вона буде боротися за перемогу, буде обов'язково. Я сподіваюся, що їй пощастить в фіналі виступати в другій частині під кінець. Це точно фінал. Вірменія, от це моя найулюбленіша ваша представниця за останні роки. Справжня зірочка, обожнюю її, обожнюю Брунет. Oh, future lover, this song I wrote for you, this song I wrote for you, my future lover. I decide to be good, do good, look good. I decide to be good, do good, look good. I decide to be good, do good, look good. I decide to be good, do good, look good. It's like the dream, but got me other. Боже, ще тут навіть не показала, як вона цей реп зачитує, а це робить вона дуже професійно. Так, Вірменія, потенційна переможниця. Це про неї. Наступна у нас... Ой, Румунія.
Dacă vede am încredere, mi-te așa ușor.
Вокальні потуги.
Hello everyone, it's Teodor Andrei, the Romanian representative at Eurovision 2023.
В жовтому... Ні, це не мій смак, вибачте. Сидячи, в рамках нацвідбору він був такий драйвовий, а тут починає з того, що сидить. А де підтанцьовка?
Ну, витягнув. Звичайно, візуально це виглядає краще, ніж на нацвідборі.
I loved it.
Там ніби була якась дівчинка на підтанцьовці.
I loved it. And I think some parts are more stable now.
О, камера перегрілась. Ой, дуже прикольно там рухається бекграунд сцени. Ну, використали певні механізми, окей, але це мене не вразило. Нудно, не моє, вибачте. Так, ми переходимо до Бельгії. О, він хоче бути сучасним, модним. О, які бек-вокалісточки, вау!
Yes, let's do it.
Такі прикольні! Це буде вокально, я впевнений, дуже професійно. Обожнюю цю пісню, але давно не слухав, от скажу чесно. Щось забув про нього. Oh, tonight going crazy. Це такий вокальний виступ, приклад того, як треба професійно співати і виконувати мелізми. Меседжі супер. Ой, ну ось ця танцівниця. Вау. О, у неї такий хвостик. Вок. Мені це подобається. Крутий. От, ну, от хочу їх фінал. Хочу фінал. Сумно, що журі нічого не вирішують. Якщо були журі, то він би пройшов. А глядачі, ну, не наголосують, на жаль. Так, останній Кіпр. О, що це за секс-символ?
You know, before I've been seeing some videos and I'm kind of put my head into the space of what's it going to be like.
Він дуже гарний. Підкачаний, ідеальна форма.
I can't wait to just go up there and see it for myself.
Такий мілашка.
And then I jumped up on stage and it just feels magical.
О!
Like, everyone here is so professional and fantastic at what they do, and it just complements all us artists.
Друзі, хто робив цей номер?
So for me to go up there and finally see what the performance looks like all together is amazing.
Це найкраща постановка, яку я бачив на даний момент.
And
Ось цей водоспад на фоні, клас, а в першу чергу вокал настільки ідеальний. Я чесно думав, що він не витягне цю пісню, а наживо це навіть приємніше і цікавіше, і крутіше слухати, ніж в студійці. Я буду за нього голосувати, я буду його підтримувати. Кіпр, ти мене приємно здивував, це дуже талановито. Супер і професійно. Ну що ж, ми подивилися всіх, хто сьогодні, точніше, ви це відео дивитесь вже завтра, хто вчора виступав.
Ну, з них мені найбільше сподобався от реально Кіпр. Найменше це Румунія, звичайно, також Данія взагалі не запам'яталась, Азербайджан також, Чехія, вибачте, недопрацьовано. Але найкращі репетиції це Ізраїль, Вірменія, Кіпр, і хто ще? От непогано Нідерланди себе продемонстрували, але я вже про них забув. А Бельгія вразила ось ця танцівниця. Супер! І дуже це прикольно виглядало у підсумку. Так, і давайте зараз швиденько я визначу топ-5 першого півфіналу. Все ж таки на першому місці це буде Фінляндія, на другому Швеція, Норвегія може забутися, тим паче вона перша, і якось я б ще пропрацював би їй образ. Чехію точно посуваємо вниз. Ізраїль, навпаки, навіть краще, ніж Норвегія. Краще, ніж Норвегія. Молдова вже якось забулася. Швейцарія. Швейцарія ми піднімаємо. Ну, це гірше, ніж Ізраїль, але краще, ніж Норвегія. Так, і що ще у нас? Сербія, розчарування року. І зараз мій топ виглядає так. Перше місце – Фінляндія. Друге місце – Швеція. Я думаю, що в телевізійній версії це буде виглядати чарівно. Може, от зовні, коли там знято залом телефон, це не дуже, особливо ось цей екран дуже такий маленький. І, в принципі, от Кіпр використав щось схоже на те, що було у Лорін на Мелоді Фестивалі. Це так дивно, що у них вийшло, а у Лорін просто якусь тумбу на колесиках вивезли на сцену. Я був в шоці. На третьому місці Ізраїль. Четверте – Швейцарія. Потужний голос. Клас. І п'ята буде все ж таки Норвегія. Потім мені подобається ще Хорватія дуже, Нідерланди, Португалія. Дякую, що дивилися. З вами був я, Леонід Поліщук. Підписуйтесь на мій YouTube канал та пишіть своїх фаворитів у коментарях. Хто має бути лідером першого півфіналу? Чекаю ваші топ-3. Будьте активні. На все добре. Дякую, що дивитесь.